Фантастично гарна ялинка.
Але, мамо, чогось не вистачає.
Чого, сонечко? Ніби все в порядку, гірлянди сяють, наче зірка.
Точно! Зірка! Мамо, у ялинки немає зірки.
Точно, немає.
Світлу виставу про страхи, мрії та різдвяні дива зіграли юні актори театральної студії «Слава». Це їх прем'єра і для багатьох перший у житті виступ. Розпочали з театру тіней.
Звісно, мені більше подобається, коли я сама на сцені, мене бачать, і я граю роль не тільки е, голосом, але і мімікою, жестами. Але е, такий театр тіней легше, тому що ти якщо накосячиш, то не так буде, не так соромно.
Над сценарієм та декораціями працювали гуртом. Вийшла оригінальна пригода у різдвяному лісі з цікавими персонажами та глибоким змістом.
Мені здається, що глядачеві сподобається ця вистава, тому що в ній розповідається про Різдво, а також там розповідається про те, що треба вірити в себе, в інших, треба допомагати інших, іншим, підтримувати їх.
Ми намагалися донести, що треба не боятись своїх страхів та робити все поперек страху, дивлячись страху в очі.
Вистава – це своєрідний звіт юних акторів, які демонструють те, чому навчилися.
По-перше, ми знімаємо затиски, ми перестаємо боятися виступів перед глядачем, перед великими, малими аудиторіями. Це наша основна мета. Але так само ми вчимося, вчимося працювати голосом. Діти пройшли курс навчання сценічній мові, і я сподіваюся, ми сьогодні побачимо результати. Тобто діти почали звучати більш голосно, більш виразно. І насправді я цим дуже пишаюся.
Виставу зіграли для найближчих, батьків, родичів і друзів.
Тут е, з недавніх, з недавнього часу грає мій брат. Це його перша вистава у цьому театрі. І я прийшов його підтримати. Я думаю, це буде дуже цікаво. Е, Театр тінів – це взагалі щось, ну, не дуже поширене. Тому цікаво подивитись, як діти це зроблять, і на роботу режисера.
Вхід на виставу за донат. Половина з отриманих коштів йде на перші гонорари акторам, решта – на потреби студії. Ці діти займаються з вересня, хтось мріє з театром пов'язати майбутнє, для когось це хобі.
Це моє хобі, я розслабляюсь, я кайфую від цього.
Я мріяла стати колись відомою, і я, можна так сказати, йду до цієї мети.
Я в дитинстві любила зробити собі вдома виставу з ігрушок.
Коли вдома нудно, ну, йду на акторство, роблю щось.
Вже в січні запланована нова прем'єра. Юні актори за тінями не ховатимуться. Представлять виставу у класичній формі театрального театру.